Автобус на тури з Києва до Халкідіків. Вітаю. Вітаю, Володимир. Доброго дня. Як си маєте? Калімера, добре. Калімера, Каліспера. Каліспера, Каліспера вже, я да. кажу, так, можемо відправлятися. Дивіться, ми туристична фірма, Давклуб. Дуже довго працюємо на цьому ринку. Те, що стосується саме Халкідік, ми туди ще літали на літаках 20 років тому. А потім, десь років 7-8 тому, ми дуже так ретельно стали на програму, яка у нас називається Олімпійська Рів'єра. Угу. Це знаходиться, це якщо халкідіки. Це от салоніки, ти повертаєш наліво, йдеш на Халкідіки. В нашому випадку ми їхали направо, 70 кілометрів від салонік. У нас там є таке містечко Олімпіаді Акті. Ми там відпочивали. І е, дуже багато туристів проїхало з нами, тисячі туристів за, е, за цей час. І всі туристи, які вже з нами там були, вони е, нам кажуть, ми хотіли з вами ще раз поїхати до Греції, але вже трошки в інше місце. Угу. І тому ми повернулися знову до е, Халкідік. До Халкідік е, починаючи з 20 травня це буде перший виїзд, той, про який я ви казали, який буде коштувати 335 євро. Він на 6 ночей ми виїжджаємо з Києва, йдемо по одеській трасі, проїжджаємо Уманю, Десу, Рені. Йдемо транзитом через Румунію і Болгарію, і наступного дня ми вже в обід, по обіді десь так уже приїжджаємо на Халкіді. І угу. там відпочиваємо в таких мальовничих місцях. Це у нас Ханьйоті містечко, Певкохорі. Угу. Зараз хотілося би трошки розповісти про цей регіон. Це Північна Греція. Це одна із найкрасивіших частин Північної Греції. Ці знамениті три пальці, які знаходяться. Ми якраз проживаємо на тому пальці, який називається Кассандра. Середній? Середній, ні ні, ні, це перший побачається. Це да, перший браво. наступний йде Сітонія, перший Ситонія, йде Кассандра Прокійно. так. А потім на... Афон, да? а потім уже Афони. Да. На сітоні ми їздимо туди на екскурсії, там інстапляжі дуже цікаво. І от, починаючи з 20-го числа, ми вже рекомендуємо людям бронюватися. Свого роду це поїдуть і туристичні працівники для того, щоб побачити готельну базу. І, і їдуть так, і з нами тур. туристи їдуть. 20-го числа от буде у нас вже виїзд. А потім, починаючи з 9 червня. І аж до кінця вересня, мабуть, навіть до початку жовтня, ага. у нас буде йти кожного тижня, буде виїжджати програма, Вже навіть дати, які вже закриті, тому. Кому цікаво, можна звертатися від курсу. Скільки, э, скільки ночей буде в готелі, скільки ночей чи дні, днів буде в турі? Весь тур складає 10 днів okay. в okay. готелі, okay. Uh, 7 ночей, виходить. Okay. Там okay. ще є два нічних переїзди. Okay. Uh, да, там uh, ми виїжджаємо, ну, Я вже казав про те, okay. що ми виїжджаємо okay. з Києва, їдемо, переїжджаємо okay. до, uh, до Греції, там відпочиваємо. 7 ночей, повноцінних 7 ночей. У Окей, стосовно цього, цього міста, зараз режисер буде показувати фотографії, розповідає нам про це місто, там, про пляжі, про природу. Так прошу. О, бачите, такий угу. кораблик, іде по Егейському морю. Там дуже красива. Місцями незаймана природа. Отакі от дуже красиві пляжі, угу. чиста блакитна вода. Навіть бачите, такі хвилі бувають. ну це... Не дуже часто таке буває там, в основному, море дуже спокійне. Mm -hmm. Ще плюс цього регіону. Це те, що це там як в Хорватії. Дуже близько підходять ліси хвойні. І оце повітря воно напоєне одночасно і морським повітрям, uh -huh. і хвоєю. Там навіть їх локальне вино, воно називається рицина, Воно якраз з цих виноградників збирається, воно навіть пахне дещо смолою. Uh -huh. Дуже красивий, дуже цікавий регіон. Дуже люблять його наші туристи, і ми завжди кажемо: знаєте, Греція це така, це така країна, Греція це туристична мека. Туди можна поїхати за різні гроші. Можна полетіти на острова, наприклад, Міконос. Тобі буде це коштувати там, тисячу дві євро. Це на початку сезону. Потім там можуть ціни бути 3-4 тисячі євро, може навіть і більше. Ми пропонуємо зовсім інший відпочинок. Получається, перший виїзд у нас за 335 євро ми робимо. І наступні вже йдуть 389. і Що цікаво в цих містечках, ми вибираємо такі класичні. Хороші, вони відомі у всьому світі. Його дуже Ці місця, місця люблять дуже європейські туристи. В першу чергу, британці, дуже багато німців. Там от зараз е, нам режисер показує один з наших готелів. Так це е, готель е, Оліва. Якщо я не, е, не помиляюся, це наш базовий готель. Так, він отак от виглядає. Mm -hmm. Там mm -hmm. є двох місць, номери, трьохмісні номери. Mm -hmm. Оце пляж цього містечка Певкохорі. Ви бачите, він дуже великий. Так, отакі от, е, класичні невеликі заклади mm -hmm. знаходяться. І отак от виглядає там відпочинок. Чисте е, море, блакитне небо. І отакий е, маленький, сімейний, дуже красивий. Наступний наш готель Олімпік Косма. Uh -huh. Він е посерйозніше буде, але там вже 80% готелю виконано британцями в цьому році. Uh -huh. так. І, ну, там є у нас найвелика квота, і ми теж туди е пропонуємо uh -huh. е тури. Е основні містечка це його е внутрішня частина виходить, цього готелю. Да, такий вид, виходить. він набагато ближче до моря знаходиться, Олімпік Косма. Така набережна, це Ханіоті містечко, угу, і, угу. і е, поряд у цей певкохурій, в якому знаходиться наш основний готель. Так що е, дуже цікаві, дуже цікаві містечка, класична, така, знаєте, Греція, туристична, дуже багато закладів, дуже, вку, е, дуже смачна кухня, е, дуже цікаві екскурсії. Е, люди відпочинуть, і країну подивляться, в морі покупаються. Дуже, Смачно поїдять. Завжди цікаво. Навіть якщо люди хочуть там у нас залишитись на два, наприклад, тури, є й така можливість, один автобус привозить, а інший вже потім з іншою групою А Ці то ти люди... будеш забронювати там на два тижні, наприклад, так? Да? Можеш мож mm. забронювати на два тижні і спокійно відпочивати mm. там. До два речі, тижні. що входить вартість, вартість туру? Вартість туру входить. а це в першу чергу проїзд на автобусі. Uh -huh. Входить страхування. Ось наш автобус. Такі зараз дуже сучасні. Хороші автобуси ми взяли у наших партнерів. Це Мерседеси Травегоу. Так, входить у нас так, проїзд на автобусі, провіз. у нас входить страхування туриста, у нас входить уже місцеві податки і збори за готель. Туриць, так, вже тури... ага. уже входять. Уже туристи на місяць цього не платять. Добре. Проживання в номерах і в готелях виборної категорії, і входять у нас. Сніданки входить. Ага, так, сніданки так, вже входять. Страхування, страхування теж входить. Ага, і є добре. можливість, хто хоче не на Бібі, поїхати, а на HB, Є можливість доплатити і за вечір. Тобто, Сніданки та вечір. Ага. Так. Ну ми ми пропонуємо все-таки базу. Це сніданок на сніданках. Якщо люди хочуть, вечір можна вийти до да. виробника. десь ага. зрозуміло, так. добре. Ну там по різному. От, наприклад, у нас їде дитяча група, дуже велика. Вона поїде туди там в червні У нас і. І там від батьків уже пішов запит, щоб обов'язково були і вечірні. Ну, хто як хоче. Скажи, будь ласка, чи не зарано в травні їхати до Греції? Що там по погоді? Бо я колись в грудні купався в на фліоні купався. Це було, я також. Це, було це було гарно, але травень. Навплів. Так, я... <пліон> травень нормально. Я теж колись купався, навіть я пам'ятаю, на, на впліон, там поблизу. Корімська затока угу. Лутракіон це було теж років 17 тому, Так, так, так. Ми купалися е, на 9 травня, угу. і діти грецькі вони сиділи е, в не можна зрозуміти, що Вон... ходить так. Вони сиділи в зимових куртках, і ми купалися, це нормально. І на той час вода, я думаю, була десь 17-18 градусів. Ага. В кінці травня вода вже прогріється мінімально градусів до 19-20. Це нормально температура. Так, цей, цей, цей ця затока велика, ага. де знаходиться і халкідіки, і це місце, яке, про яке я спочатку розповідав, вона називається Залів Термаїкос, теплий залів. Ага. Не залів ага. Затока на українській ага. мові, правильно, затока Термаїкос, Термаєкос на грецькій мові. Там дуже тепло. В кінці е, травня там треба розуміти. Е, в цьому сезоні, наприклад, у них, е, в, у них весь весь навіть жовтень, весь навіть жовтень був практично як серпень. Дуже тепло було, ми їздили. Mm -hmm. У нас остання група була в кінці жовтня, навіть дитяча в цьому році. Закінчувалося на початку, в 22-му? в минулому. Mm -hmm. Так, ми дуже багато їздили, і в минулому сезоні люди їздять. І ще на чому я хотів би звернути увагу, в першу чергу. Цей наш продукт він в першу чергу зацікавить наших наших туристів які проживають на сході України, на півдні України, на півночі України. Традиційно ми завжди їхали через Одеську трасу, і наші основні, наші основні регіони, де ми працюємо, це Харків, це Полтава, це частина Донбасу, це частина Запорізька область, Дніпро, Миколаїв, Одеса і Людям набагато простіше і не треба їхати, наприклад, через всю Україну mm -hmm. до Львова. Вони переїжджають до Києва або до Одеси і спокійно з нами Тобто логістично вибудовано так, щоб в першу чергу для представників цих регіонів у нас, наприклад, Харківська область і це завжди близько 35-40% всього трафіку. А якщо хтось мешкає у Європі, може долучитися до вас за кордонами України до вашого може. рейсу. Як це відбувається? І як все... Дивіться, ми це прописуємо все uh -huh. в нашій програмі. Те, що стосується Греції, якщо ми беремо наш маршрут, то uh, турів до Греції. Uh -huh. Люди у нас можуть підсісти в Румунії. Як правило, всі в основному живуть або, під, або підсаджуються в Бухаресті. Uh -huh. Ми його проїжджаємо і там, прямо практично в самому місті, є заправка. Ми проходимо його близько. Одинадцять, тридцять, дванадцять. Люди туди під'їжджають, і ми їх звідти забираємо, і там уже лишається до Болгарії звідти десь кілометрів 70. І така можливість є у людей підсісти до нас в Болгарії. Вони можуть сісти в плевні. Ви наприклад. перетинаєте в руси, так? Руси, так ага. класично. В руси йдемо, ідемо через руси, і пішли. У нас плевна плевен далі йде Софія, і звідти вже йдемо. На, на, на салоніки. Да, на салоніки ага. вже йдемо звідти. Так, зрозуміло. То, то Румунія, Болгарія, до вас можна підчистити. Добре. В, а, також є в мене запит, ось дві подруги хочуть зустрітися влітку в Греції. Одна мешкає, дівчина у нас тут в Ірпіні, друга мешкає там в Європі, наприклад. А, як порахувати, наприклад, чи можливо порахувати? А, дівчина, яка мешкає в Ірпіні, їй взяти тур до вас, а друга дівчина під... Е, е, Самотужки достануться до підлітить да? наприклад, Чи можна у вас придбати лише проживання? В можна, звичайно. Це ми можемо зробити для вас. Дивіться, дівчинка, яка в Вірпені вона приїде з нами, а дівчинка, яка знаходиться в Європі, вона просто купує собі квиток, прилітає в салоніки. Є. Декілька варіантів. Є бюджетний варіант. Вона а, може підгадати в той день, коли ми там будемо на автобусі з екскурсією. Так, ми її угу. просто підбираємо. Ми так е, робили. Вона угу. просто приїжджає до нас в центр салонік, автобус у нас буде стояти біля білої башти. Угу. Ну, завжди е, так, прямо, е, прямо навпроти пам'ятника Олександру Великому. Там велика така лінія для автобусів, і люди під'їжджають, вони весь час зі мною на зв'язку, вони угу. ставлять речі, потім ще догуляють. Там у нас вечірня екскурсія сідає. З нами приїжджають до готелю. Або якщо ну, ми один день віддаємо на салоніки, або навіть півдня, тому що зранку люди купаються потім на салоніки, або є ще такий варіант, людина прилетить, а ми організуємо трансфер. Угу, І привезуть прямо до готелю. Добре. Отже, якщо можна лише купувати проживання в готелі, то також, я так розумію, можна купувати квитки на ваш Так, звичайно. Можна купувати просто квиток, який дивіться, квиток Київ-салоніки в нашому випадку він коштує 95 євро зараз. One way. Так, Ванвей. One Ванвей way, one way і Ванвей в одну сторону, тому що. А потім вже люди можуть повертатися на наших автобусах і там це дуже просто робити. Чому? Тому що у нас в суботу, у нас рейси на Халкідіки з Києва, вони виїжджають в п'ятницю, бо там сім ночей. Uh -huh. А на Олімпіаді Акті виїжджають в суботу. З Києва, uh -huh. а назад ці два автобуси приблизно в один і той же час один виїжджає з Ханйоті, другий виїжджає з Олімпіакії, uh -huh. з двох частин північної Греції, і вони обидва заїжджають на вокзал. Там центральний вокзал Македонія. Він так і називається. Він прямо на виїзді з міста знаходиться. Ну там і туди, і транспорт підходить, і все там люди сідають, їдуть з нами вже до України. Зрозуміло, або, або до Болгарії можуть доїхати. Як стосовно багажу, скільки можна вести? Питають доволі часто. Питають скільки кілограм там сумка чемодан, має бути ручна поклаша, там чи можливо бронювати квітки місця в автобусі? Там чи ні? Як з цим? можливо, звичайно. Дивіться, яка ситуація по. По бронюванню. Так, ми, люди можуть бронювати. Тобто, людина, яка сідає в автобусі, вона знає, де вона буде сидіти. Вона вже розуміє, який ряд у неї буде. А те, що, те, що стосується багажу, там мова йде приблизно десь, ну, 20 кілограмів людина може висти. Угу, да, ну, дивіться, ми до цього дуже лояльно. Відносимось, ми завжди людей попереджаємо, що е, така ситуація, що можуть всіх підняти з сумками, провести через кордон і будуть ці сумки перевіряти. Uh -huh. Тому ми е, завжди людям пояснюємо, що те, що в них в сумках знаходиться, це вже їх зона відповідальності. Ми е, прекрасно розуміємо, що якщо людина їде там. На відпочинок, ну там навіть про 20 кг не йде мова, там може бути 10, хай 15 кг. Але якщо ми побачимо, що людина там несе 5-6 чемоданів, то у нас можуть виникнути і питання, питання до людини. Куди їде. Ну, ви, так, ми говоримо про відповідальних туристів. Отже, про це спитали. Тепер переходимо до комфорту до перевезення безпосередньо до автобусів. Що це за автобуси? Давай на них їх роздивимось, які є послуги внутрі бо їхати далеченько, чи щось там є, розповідає так. Дивіться, те, що стосується нашої логістики і наших угу. автобусів, давайте тоді спочатку все почнемо. О приблизно сьомій годині. Ми зустрічаємось з групою, яка ранку. формується у Києві так ранку угу. на південному терміналі залізничного вокзалу. Угу. Біля Макдональдсу. Там от є Макдональдс так, на так, виїзд, так. виїзд, там люди поки можуть випити каву. Ми всіх реєструємо, сідаємо, розуміємо. Там, наприклад, в автобусі у нас там 40-45 чоловік, угу. їде там приблизно чоловік, 20 може сісти в Києві. Все, ми всіх зібрали і максимально швидко виїхали. Далі ми поїхали, автобуси комфортні, зручні, ми підписали зараз контракт дуже серйозним. Перевізником uh -huh. дивилися ці автобуси, їздили до нього на базу і вже працювали з ним не раз. От ми якраз буквально е на дитячих канікулах три автобуси: 150 чоловік вивозили в Прагу і працювали якраз на цих автобусах. Uh -huh. е сучасні суперавтобуси. Ду е дивіться, кондиціонери працюють. Е Спинки відкидаються для ніг дуже багато місць там, і. Е... Весь час люди дивляться телевізор. Ага. То Дуже є... комфортно. Так, звичайно, ми показуємо фільми про Грецію, угу. весь час розповідаємо про Грецію. Всі наші гіди вони готуються. Я їх сам готую під ці програми. У нас там цілі мастер-класи з ними проходять перед сезоном. Ми це все формуємо. Тобто це не тільки рейс, ще є гід, який розповідає звичайно. в дорозі про Україну, куди, куди Мало того, Ми веземо, розповідаємо. Так, у нас люди вже приїжджають, вони готові, повні. Потім ми ще, ми ще максимально, Ну чому люди люблять з нами відпочивати, ми максимально уважно до цього якраз моменту відносимось. Ми, mm -hmm. Навіть вплоть до того що ми людей, коли привозимо там в свої готелі, ми ще вечірних збираємо, проведемо так пішки, містечка там маленьке і все їм показуємо, розказуємо, де там знаходиться. Mm -hmm. Це дуже зручно. І дивіться, тож те, що стосується логістики, виїжджаємо ми. Десь у 7.15 і поїхали. Потім зупинка у нас вже е, е, в Умані. Технологічно. Технологічно uh -huh. так стали. Е, там ще люди можуть підсісти. Там, підсісти, там у нас може підсісти там Черкаська область. Е, е, хто там ще у нас? Херсонська. Ні, це далі трошки. Uh -huh. Був Кіроваградська виходить, вони тому кіроварська так, там... Кировоградських... так, так вони там сідають. Кременчук там сідає. Угу. Полтава туди може під'їхати, якраз в, угу. в це місце. Далі йдемо до Одеси. Вже в саме місто ми не заїжджаємо. Група формується на вокзалі, і там у нас є трансфер, який привозить їх на окружну десь на окружну, mm -hmm. на заправку око. Сучасна заправка. Випили кави, поки туди-сюди підзаправились. Всіх перерахували, сіли в автобус, і нам лишається вже дорога. Там зараз дуже сучасна, хороша дорога і побудували ну, років п'ять, слава Богу, бо там, там було... дуже, там, зле було там дуже хороша дорога. вона. Mm -hmm. Тримається вже, мабуть, років 4-5 і дуже добре тримається. Mm -hmm. вона, вона така вузенька, але нормальна дорога. І от пішли-пішли туди на рині, проходимо кордони. І поїхали, поїхали, поїхали. Робимо зупинки, звичайно. Всі зупинки у нас прораховані, ми знаємо, де великі заправки, що знаєте, не завозить людей там, в якесь таке місце незрозуміле. Великі заправки сучасні, тільки там зупиняємось, заїжджаємо там в заклади харчування великі, щоб людям було максимально комфортно. Так що от, От така у нас дорога. хотів такі побутові речі спитати, чи працює от там є на фото вбиральне, чи працює вбиральне, чи є у вас на борту якийсь там кавоварка або кипяток, може хтось хоче там в дорозі чаю випити зараз, а не потім, чи вистачає зупинок такі? для цього? По перше дивіться, зупинок вистачає, якщо екстрено комусь треба, звичайно, ми відкриваємо. Mm -hmm. Але я скажу так: технічних зупинок вистачає для того, щоб ми не відкривали чому. Ну тому, що там є такі, знаєте, в автобусі їде 40-45 п'ять чоловіків. що якщо вони всі почнуть туди ходити, то наскільки не був сучасний автобус, там ну, все таки трошки некомфортно. Все... Але якщо треба комусь, то звичайно це... ми зупинимо. Добре, а те, що стосується гарячої води, це на жаль, це ще мабуть більше 10 років тому. Це заборонено було в Європі, але якщо треба, то ми звичайно зробимо. Якщо люди Ну, спитав, бо це така ситуація, що може там наче то сіди там вночі, там захотів там кави, там а вам їхати ще там 5 годин до наступної зупинки. Там ні, ні, -ні так у нас зупинки це максимально десь 3 години. А максимально 3-3,5 години. Ми так видержуємо. Доволі черта добре, так про це розповіли. Про це розповіли. А, про, я запитав про можна ли забронювати місце, викупити місце. Наприклад, в першій частині автобусу серед. Так, да. так, так. дивіться, uh -huh. о, це, це коштує це, додатково. Це коштує uh -huh. додатково. Я зараз просто не, не пам'ятаю в, в абсолютних цифрах, це другий і третій ряд. Якщо uh -huh. я правильно пам'ятаю, по-моєму, 20 євро коштує uh -huh. місце, якщо хто хоче, людина сидіти в другому ряді, ряду чи ряді. Третій ряд там коштує 15 євро. Перший ряд це вже технічний, там вже сидимо. Ну, там відліди, да, водії. Та. Да, таким чином воно все працює. Так, добре. І у нас ще одно останнє. До речі, хлопців є. Зараз ми робимо ефір загалом про тур до Греції, але хлопців є. Дві програми я пропоную наступного разу. Запрошую тебе більш ретельно оглянути ці програми. І так що чекайте на нашому каналі, це буде. Також нагадую, що забронювати тури компанії «Довтур», автобусні будь-які. Ви можете у агентів нашої мережі, будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарях. Також в опису під цим відео будуть всі контакти. І у нас ще останнє питання: це екскурсіонна програма. Так, Якщо, дуже давай цікава. Її згадаємо, так? Так, mm -hmm. так, дуже цікава екскурсійна програма. У нас дивіться, більш насичена у нас, звичайно, у нас там, де Олімпіаки АКТІ, тому що там набагато ближче і до Метеор можна поїхати, mm -hmm. але в Ханьотті. Там, де ми проживаємо на Халкідіках, там теж є можливість робити цікаві екскурсії. Ну, давайте, якщо по екскурсіям, то по перше, жодна екскурсія не є у нас обов'язковою. Людина може вибирати, вона або купається весь час і навіть на ті екскурсії і не їздить і про них навіть і не згадує, або вона може піти до там на дві, на три, угу. але екскурсії наскільки цікаві, що люди все одно поїдуть. Люди обов'язково поїдуть в салоніки, як правило. Так. Салоніки дуже цікаве місце. 1400 ну. років дуже цікава екскурсійна програма. Там, потім там і шопінг, потім для тих, хто хоче, знаєте, от місцевий колорит побачити, ми заводимо в такі райони. Називається Лададіка, це такий припортовий район, там дуже багато пабів, таверн. такий, Знаєте, як в Амстердамі квартал червоних фонарів, yeah, yeah. ліхтарів вибачаюсь, там така ж, такий класичний, от класичне портове місто. Далі, те, що стосується наших екскурсій, на інстапляжі ми їздимо на Сітонію. Uh -huh. Ми виходимо на кораблику. Вони такі, знаєте, легкі, релаксуючі ці екскурсії. Виходимо на кораблику, в Торонео туди йдемо, їздимо між цими пальцями. Люди купаються, там можна цілий день провести. Це дуже цікаво. Піднімаємося на Олімп обов'язково. Uh -huh. Так, ми піднімаємося на це називається містечко Пріонія, це приблизно 1150 метрів. Над рівнем моря. Там така, знаєте, оглядова оглядовий майданчик, де видно пів Греції. Зразу піднімаємось туди. Потім звідти вже спускаємось до монастиря святого Діонісія. Сейчас Діонісій – це покровитель цього регіону якраз. Олімпа. І звідти, ще переїжджаємо, є таке дуже красиве містечко, селище маленьке. Воно називається Плеос Пантелімон, Старий Пантелімон. І <кхи> е е е там у нас. Е Знаєте, така от е, автентична навіть не Греція, Македонія. Це регіон називається Македонія в першу чергу. І е, те, що притаманно для, ці, для цього регіону, там у нас е, такі будиночки, е, камінь, е, дерево, багато ресторанчиків, таке дуже цікаве. Місце. Дуже цікаві екскурсії, і дивіться, люди їздять на екскурсії, в цей же день вони і купаються. Так що, mm -hmm. І є, є у нас навіть два дні, коли екскурсій взагалі немає ніяких. У нас, виходить, на сім днів всього п'ять екскурсій. Mm -hmm. і, все. і два дні перший день, і, і, і там, крайній день, як зараз. Останній, <головік> кажуть. І останній або крайній день, це повністю релаксаційний день на морі. Так що, от, Але таки... якщо він не може стояти на пляжі ці, ці, цілий тиждень і там купатися, насолоджуватися, спати. Може, людина може звати. Добре, зрозуміло. Такий короткий огляд ми зробили стосовно неймовірно, на мій погляд, програми до Греції, тож не злякайте, звертайтеся до агентів, щоб отримати більш... Под, більше під подробиць, то влад. Я тобі дякую і запрошую дякую. тебе на наступного разу. На зробимо ефіри більш е, такі. Ознайомлюючи по ваших програмах. А ми розкажемо вже більше, що ми тут більше говорили про халкідіки, то ми розкажемо наступного разу про нашу стандартну програму, яка виїжджає саме в Пієрію на Олімпійську Рів'єру. Ми про неї розкажемо. Вона більш, вона навіть ще дешевше, чим це. Якщо ця 335, то та починається 295 євро. Супер. І виїзд 27.05. Все, супер. Отож би не злякайтесь, Слідкуйте, не жміть на на дзвоник, слідкуйте за анонсами нашої зустрічі. Це буде. Скоро до побачення. Дякую. Дякую, до побачення. Все найкращого.